Будь ласка,
Так, тільки давайте так, щоб бачили, в принципі, всі, ми присядемо. Я, як член територіальної виборчої комісії, буду показувати цілісність Дніпровської районної.
Дніпровського району міста, у нас не територіальна виборча.
Вибачте, я вже втомилася. Чесно, ще і сутки не пройшли, я вже втомилася. Ми бачимо, згідно статті закону, що пошкоджено транспортний мішок. Тому, згідно закону, перед тим, як прийняти їхні протоколи, ми повинні оглянути бюлетні і упаковку, да, щоб вони були опломбовані спочатку, а також підписами дільничної виборчої комісії.
Супроводжував представник правоохоронних органів до дільничої виборчої комісії.
Так.
А де представник Запросіть, будь ласка, представника правоохоронних органів, який супроводжував.
Запросіть його, хай постоїть. Тільки з нашого
Ми дозволяємо.
Ми дозволяємо. Це теж дільниця.
469, 800, 469.
От працівник міліції.
Є
Ви супроводжували цю документацію разом з членами дільничої виборчої комісії, так?
присаджуйтесь.
Присаджуйтесь. Дуже.
Так. Що, починаємо?
Запаковано окремо.
Печать і підписи все.
Підписати членів дільничої виборчої комісії є?
Печатка є, підписи членів дільничної виборчої комісії.
Є. Наступне. А що написано на куличку?
Контрольні талони виборчих бюлетенів.
Да, наступне.
Це що?
Це контрольні талони виборчих бюлетенів. Це по міським головам, а це були по партіям. Да. Теж печатка є, підписи членів дільничної комісії є.
Спостерігачі там знизу.
Тільки так, щоб не зашкоджувати. Дивимось далі. Виймаємо. Депутати.
Вона не запечатана знизу. Не запечатана, пошкоджена.
Факт пошкодження.
А можна поближче,
Факт пошкодження.
поближче, будь ласка.
Протокол, то не протокол.
Знизу протоколи не
То не протокол.
Стойте, а давайте подивимося
опечатані. Так.
То не протокол.
перешкоду.
Що це там? Давайте просто.
Знімайте.
Там отдельно каждый подписан.
Воно знизу не опечатане.